29 березня, 25 рік, восьмий поверх, третя секція. Тут повним ходом облаштовують маяки і готуються до штукатурки. Що дуже сиро капець. Таке, звісно. Тут поробили стелю,
Хорошее современное искусство.
заляпували вікно у мир. Тут ніхто нічого не чистив, ви маєте це на увазі. Ніхто не планував чистити, напевно. Восьмий поверх, восьмий поверх, третя секція. Та да, тут, ну, це ж до старої штукатурки, бачиш, тут такий слой. Непонятно. Тут ще оце вони накидали, а потім ще зверху маяки пришпандьорять і ще накидають. Це також отвори, отвори позаробляли. Я не знаю. Страшне дивитися на це. Добрий день. Зараз я вам покажу, з ким я поздоровкалась. Роблять стелю. Не демонтовано ще газову трубу. Роблять стелю. Так це виглядає. А?
Беленькому все.
Такий запах і зв'язки. Тут вже також поробили. Поробили. Хоп. Добрий день. Тут роблять. Роблять. Все таке заляпане. Тут уже чоботі.
Робочий процес відбувається. У мене вже голова крутиться. Боже, ці труби, йошин, матрьошин. А подиви, яка мокра стіна. Мокра стіна, вона ще трьома поверхами нижче мокра. Тут робили стелю. Робили стелю, поналяпували на стіни. Потім зачищають, напевно, ці стіни. Тут все зроблено. Це восьмий поверх. Тут поки що нічого не зроблено. Тут так оп! І отака ванночка.
Ой.
Ага. Потім будуть віддовбувати.
Это ж седьмой, да?
Восьмой. Це вже восьмий поверх.
Там вроде не чищено.
То було на сьомому поверсі, почистили, я ж зайшла.
Да, я видела.
Да. Тут буде темно з вікна. Такий кут. Тут кухня.
Нет, комната.
Комната? А, ну да, кухня вот. Точно, точно, да. Кухня оце непонятного конструкції. Ну що, нажимаю. Так, третя секція, продовження, дев'ятий поверх. Що вам зняти? Отут таке, тут таке, тут не чищено. Позвони мне написано. Ну, тут без змін особливих. Без особливих змін. Тут хтось пише Іра, восьмий етаж. Це ж не восьмий.
Ну, Ира ж на восемь.
Я туди не піду. Ти туди хочеш піти?
Так а что я там видела? Там глухой угол.
Глухой, да.
Коротше, вище дев'ятого поверху є сенс пройти тільки на самий верх, але нас не пустять, бо там кран. Там вони обкладають, ну ми рискнем. Вони обкладають цеглою. Тут нічого, тут тільки електрику поробили. Тому тут не чищено взагалі, подиви. Вообще не чищено, дев'ятий поверх мав би собі щось. Ой, як цікаво. Так. Ну тут нічого не робили. Тут, щоб в другу секцію перейти, це по драбині треба лізти. Тут нічого не змінилось, Віка.
Мы поднимемся выше?
Да. Я про те, що тут по драбині вниз. Ну, в другій секції нічого не роблять, я не полізу по драбині вниз, отут. Я пішла по то.